Крім акумуляторів на старі Nokia, продаються також на старі Samsung, ще 2009 року модель. Це модель Samsung S3650, яка їде сьогодні нашому клієнту. Зараз подивимося, що це за акумулятор і чи взагалі він розряджений. Сам акумулятор ось так виглядає, його маркування ось тут вказується. І подивимося його вольтаж. Зараз виміряємо. Так, виміряти не так то просто буде. Тут ще є у нас плівка, яка нам заважає в цьому. Потрібно її завжди знімати. Деякі клієнти не знають і просто підключають телефон і не знають, що цю плівку треба знімати. Плюс-мінус у нас по краях, по-моєму. Так, плюс-мінус по краях. Тестуємо даний акумулятор, подивимося, який тут в ньому вольтаж. І так, 3,8 вольта, батарейка заряджена. Цю батарейку можна відправляти клієнту, з нею все в порядку. Клієнтка попросила відео, тому, будь ласка, якщо у нас є час, ми обов'язково відео зробимо. Також, якщо вам потрібні будь-які акумулятори, також на старі моделі Nokia, Samsung, Sony Ericsson, Motorola і так далі. У нас все є, ви можете звертатись, посилання на сайт в шапці профілю або задавайте коментарі під цим відео.